Ну і цей. Він знов, він її прислав. Кажу, я тобі, я видам, Саш, я тобі видам книжку, я все зроблю. Кажу, я не буду вам нічого робити. Все. Вони давай там поляну накрили книжку.
Не ламайте.
Давай те друге, третє. Да, і я йому цю книжку так. Да, і він щось там почав далі робити, він запросив когось. Каже, ну, перед тобою стоїть найкращий художник. І це коли взяли, то я наполовину золотих ворот. Ти молодець. Діти мажорів нас воб'є.
Продовжуємо рухатися.
Друга година ночі.
Підтягніться вперед, вперед, Підіть вперед.
Та перестаньте керувати. Вже накерував.
Що ще? Що ж одна дівчинка десь?
Коротше, Ну, і друга година ночі.
а от, ззаді.
І слава
Будь ласка, з портретом ідіть до нас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Небесній сотні тричі!
Слава!
Слава! Слава! Света, ти вже позбирала. Всі, я тебе відпізірую.
Спробуйте.
Та ти ж сама віддаси.
Друзі, це пам'ятний знак Сергію Нігояну, і у нас традиційно зараз тут відбудеться молебень пам'яті не тільки по Сергію Нігояну, а по всім першим загиблим на Майдані і взагалі загиблим, які віддали своє життя для того, щоб ми жили в вільній, незалежній Україні, не ворожій, а де ми самі можемо вибирати, де жити, що робити, як діяти.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя коло Тебе, Людинолюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. У покої душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти єдиний Людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розп'ятий на незабуваних, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх, що віддали життя своє на Майдані Незалежності, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх, що віддали життя своє на Майдані Незалежності, Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих славних і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі спочилих, всіх, що віддали життя своє на Майдані Незалежності за українську державу. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Бо Він благий і людинолюбець. Амінь. У блаженнім узлінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм усім, хто віддав життя своє на Майдані Незалежності за Україну, і створи їм вічну пам'ять.
Пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. І всі, кого ми сьогодні згадуємо, раз Дорогі найближчі родичі, всі тут присутні. Не здається, що це 10 років минає з тих трагічних подій на Майдані Незалежності. Я їх пам'ятаю дуже яскраво, ці всі події. І за 10 років української боротьби, на превеликий жаль, багато хто із родичів Героїв Небесної Сотні вже самі у вічності. І якби вони були живі, то б сьогодні неодмінно були з нами. Але ми всі повинні пам'ятати дуже важливу річ, що ідея буде передаватися з покоління в покоління. І цей подвиг, який звершила Небесна Сотня, а сьогодні вже Небесні Сотні тисячі українців, не повинен зникнути, а він має жити у нашому народі. І ви є живими свідками і є тим зерном, хто може сіяти цю ідею. Дуже важливо розуміти таку річ, що активного населення завжди є меншість. І будь-яка держава, яка будувалася, вона будувалася на активній меншості. Просто наша боротьба припала не на 19 століття, як це було в Болгарії, в тій ж самій Румунії, на Балканах, а припала на 21 століття. І тому такі дуже тяжкі ми проходимо уроки. Але наша спільна ідея, єдність повинна принести перемогу. Щиро вам дякую, що ви сьогодні прийшли сюди помолитися за наших Героїв Небесної Сотні, згадати їх. Вже пройшло 10 таких років. Це надзвичайно великий період часу. Нехай Господь дарує вам благословенні роки життя, несіть це добро, яке посіяла Небесна Сотня. Нехай Господь дасть нам силу, кріпкість дочекатися української перемоги. Неодмінно доживе до цього дня. І в цей день ми будемо веселитися, як на пасхальний день, як в день святого Великодня. Тому нехай у цьому допомагає нам Бог. І дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили України на даний час, допомагаєте всім небайдужим, допомагаєте переселенцям і всім іншим категоріям населення. За це вам щира вдячність. Також прийміть І співчуття, слова співчуття і благословення нашого предстоятеля, митрополита Епіфанія, бо завдяки Небесній Сотні, завдяки нашим новітнім героям ми здобули хоча б у світі одну дипломатичну перемогу, визнано автокефальну церкву, яка має документи такі, які навіть не має московський патріархат. Ми маємо повністю нашу автокефалію. А це завдяки ось цьому подвигу, який звершила Небесна Сотня. Благослови вас, Боже, усіх нас на усі добрі справи. Щира вам дяка і поклін усім, хто віддав життя своє за Україну.
А ми...
Потрібно честь нам обирати, нам треба Київ захищати, нема куди нам відступати. Залізна сотня вже на небесах і нас з небес охороняє. Ми будемо вічно пам'ятати, що дух свободи в нас вітає. Хай буде слава нашому народу, повірте, що устанемо з руїн, а хто посягне на його свободу, загине від меча і він. Нікіта Бабенков лежить в лікарні. Дитина, інвалід дитини.
На все життя запам'ятає дух Майдану і подих Майдану. І запитують, а що там було, а передати не можна. То відчуття, які тепляться там глибоко в душі.
Друзі, дякуємо всім тим, хто приходить. 10-ту роковину ми зібралися тут, щоб вшанувати тих, хто загинув. 9 років поспіль ми збираємося. І вони починали наш шлях до незалежності, до вільної України, тому що вийти з Радянського Союзу — це не значить здобути незалежність, це не значить бути вільними. Це шлях через біль, через страждання, через випробовування. І ми перемогу не досягнули по теперішній час, але ми йдемо шляхом цієї перемоги. Тому дякую, що збираєтесь, дякуємо, що ми всі разом спільно можемо відстоювати нашу рідну незалежну Україну. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
І запрошую всіх сюди до спільного фото. Підійти і розвернутися обличчям туди.
Запалить і мою свічку.
Прошу туди ближче.
Таку болючу і гарячу, таку безвимірно сумну. Вся Україна мати плаче, сльозою ж не спинить війну. Гаряче серце, наче домна, сльоза нестримна, як вулкан.
Друзі, трошки ближче.
Спинилася, і хай знає тиран, на пам'ятник Небесній Сотні вогнем сльозу гартую нині, щоб словом, зброєю сьогодні служити Богу й Україні.
України.
І це, ну, такі дійсно люди, для яких Україна була, яку вони понесли в серці все своє свідоме життя. І неважливо, чи цьому герою було там 19 чи 17 років, чи йому було там 76 чи 82. То це все своє свідоме життя, це патріотизм, Україна в серці.
З кого ви починали? Хто був перший?
Роман Сеник. Це була перша моя історія. Я коли задумала, я не думала, що
Ну, що вам сказати? Звати мене Соловйов Олександр Володимирович. От, мені 64 роки. Був на фронті, у четверту хвилю добровольцем потрапив. От. З початку нинішнього вторгнення 4,5 місяці був у теробороні. Ну, потім звільнили за віком. Мені ж тоді було, як кажуть в військах, 60 плюс. Зараз займаюся волонтерством.
А на Майдані ви були?
На Майдані, ну, був трошки так. Ну.
То ви киянин?
Киянин, киянин.
А хто ви за фахом?
Я за фахом радіоінженер.
А на фронті де саме ви були?
На фронті, значить, наша бригада була у 15-16 роках в районі Попасної.
То для вас відбулось без поранень?
Слава Богу, обійшлось.
А раніше ви, ну, проходили строкову службу?
Строкову службу?
Ви знайомі взагалі там з військовою справою?
Ну, як вам сказати? Ви розумієте, що? Я свою строкову службу відслужив, але у мене така цивільна спеціальність, що в Києві це майже гарантована броня. Тому до початку цієї війни я навіть на зборах ні разу не був.